Доброго дня! Рада вас вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо загальний таро-розклад для тельців на коридор затемнень. Коридор затемнень у нас буде відбуватися з двадцять п'ятого березня по восьме квітня. двадцять п'ятого березня це в нас буде місячне затемнення, яке каже про якусь кульмінацію, так? Щось може проявитися в цей період часу. А восьме квітня це сонячне затемнення, у нас це початок нового циклу. І в цей період часу, в цей коридор затемнень, рекомендації від мене: не починайте ніяких нових справ, краще в цей період щось завершувати, щось закінчувати. А також, якщо ви не впевнені на триста відсотків в своїх рішеннях, не втілюйте їх в життя, тому що в цей період часу закладається програма на дев'ять-вісімнадцять років. А також хочу вам сказати, що результати по цьому затемненню ви можете відчувати через півроку. Ну, може, дехто вже й зараз відчувати. Давайте подивимось, любі тельці, під якими енергіями буде проходити у вас цей час. Що принесе коридор затемнень з двадцять п'ятого березня по восьме квітня тельцям? Які енергії будуть у тельців? Коридор затемнень. До речі, хочу нагадати, що ви ще переглядали свої таропрогнози по вашому е, знаку асценденту. А також нагадую вам, не забувайте підтримувати канал, натискайте е, вподобайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, а також натискайте дзвіночки для того, щоб отримувати е, сповіщення про виходи нових відео. А також чекаю від вас ваші коментарі. Для мене дуже важливий зворотній зв'язок. А також це мене мотивує на записи нових відео. Ну, давайте розпочнемо. Рицарь мечів. Рицарь мечів каже, що е, щось буде дуже швидко відбуватися в цей період часу, потрібно буде швидко якось приймати рішення, а також у деяких тельців е, це може програватися е, якимись неочікуваними, незапланованими подорожами, дорогами. Або деякі тельці будуть, потрібно буде оформити якісь документи, і вам буде потрібно терміново щось виправляти або доносити якісь документи, або, от, знаєте, ну, все, що стосовно ваших, вашої інформації, ваших документів. Може у декого стати такі питання. І, до речі, в кожній сфері вашого життя ці аркани можуть програватися. Давайте подивимося.
Що чекає? Е, ну, тельці, тельці стоять перед якимсь вибором. Вони обдумують, що їм зробити. У них е, можуть бути е, безліч пропозицій. Пропозиції – це, можливо, дехто обирає е, подорож, куди поїхати. І е, дуже багато пропозицій. Сім кубків. Сім кубків – це е, у нас сім кубків наповнені, так, різним наповненням, але ви не знаєте, що в тих кубках, і потрібно, чи підійде вам те наповнення, чи ні. Це завжди ілюзії. Можливо, вам, до речі, хочу ще зауважити, любі тельці, не приймайте ніяких поспішних висновків і не робіть певних дій, за які ви потім можете, <laughs> так сказати, нести відповідальність. Да? Але ми тут бачимо, що деякі тельці будуть обдумувати свій шлях, свою дорогу, можливо, це в роботі буде проявлятись, або це просто в побуті. Ви думаєте, що мені робити, якоюсь справою мені зайнятися. Так? Але це може дуже швидко ці ілюзії розвіяться, і ви стаєте, знаєте, вже на новий шлях, ви вже робите якісь певні е, кроки для, е, до вашого результату. Ну, в нас, знаєте, тут двійка і трійка – це ще тільки початок, початок шляху е, до ваших, до вашої, досягнення вашої мрії, для досягнення ваших результатів. Але трійка жезлів – це вже, знаєте, тут я думаю, тут я приймаю рішення, обдумаю, е, щось обираю. А трійка – це вже певні кроки. Я вже знаю, куди я йду, я вже знаю, що я хочу і якими методами я буду користуватись. В мене вже є план дій. Так що, а стосовно, до речі, у деяких тельців може програтися якось, знаєте, от, е, пропозиція, але вона може бути по ілюзіям. Так що, любі тельці, сконцентруйте свою увагу на одну задачу і е, продумайте свій план дій, так як ви це зробите, нам таро показує це. Е, і у вас все вийде, любі тельці. Я вам бажаю, щоб на вашому шляху не було ніяких ілюзій і завжди ви досягали свого успіху і результату. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!